Вітаю! Сьогодні занурюємось у тему кібербулінгу. Це, ну знаєте, умисне цькування в інтернеті.
Доброго дня. Так, тема надзвичайно актуальна.
Маємо тут експертну статтю, статистику від ВООЗ, ЮНІСЕФ Україна, американського Cyberbullying Research Center, ну і огляди законів різних країн.
Солідний набір джерел.
Спробуємо швидко розібратися. Що це таке, які форми, наскільки поширено, як розпізнати, які наслідки і що з цим робити, звісно.
Власне. Мета зрозуміла. Почати, думаю, варто з цифр.
Так, от ЮНІСЕФ дає такий тривожний факт. За останні місяці кожен п'ятий український підліток, це двадцять два відсотки, стикався з онлайн-цькуванням. Кожен п'ятий.
Е, так, і ця цифра, вона справді показує, наскільки проблема гостра. Кібербулінг – це ж не просто якась випадкова сварка онлайн.
Тобто не просто посварилися в коментах.
Ні-ні, це саме цілеспрямовані повторювані дії в соцмережах, месенджерах, навіть в онлайн-іграх. Мета одна – завдати шкоду, образити, принизити.
Давайте трохи конкретніше про форми. В джерелах є флейминг. Це що, просто словесна війна?
Ага, гарячі суперечки з образами. Потім очорнення – це коли розповсюджують брехню, плітки або якісь принизливі фото чи відео, знаєте, щоб зіпсувати репутацію.
Звучить неприємно. А є ще щось, можливо, менш очевидне?
О, так. Наприклад, аутінг – це коли публікують чиюсь приватну інформацію без дозволу. Або трикері – це коли цю інформацію виманюють обманом, типу під виглядом друга.
Хитро.
І, звісно, кіберпереслідування або сайберстолкінг. Це вже нав'язливе стеження, погрози онлайн. Дуже небезпечна штука. І, знаєте, головна відмінність від звичайного булінгу – це може тривати нон-стоп, двадцять чотири сім.
Тобто немає де сховатися.
Власне. Плюс швидкість поширення контенту в мережі блискавична. І часто анонімність, що ще більше посилює відчуття безпорадності у жертви.
Ми згадали двадцять два відсотки в Україні. А як у світі?
Ну, ВООЗ каже про приблизно п'ятнадцять відсотків підлітків у Європі. А от у США дослідження показують, що десь тридцять відсотків підлітків хоча б раз зазнавали кібербулінгу.
тридцять відсотків. Чимало.
Так, і ці цифри, до речі, помітно зросли під час пандемії, коли всі сиділи онлайн. І ще цікавий момент зі статистики ЮНІСЕФ по Україні. сорок дев'ять відсотків підлітків були свідками кібербулінгу. Майже половина.
Ого, тобто бачили, як когось цькують.
Саме так. Бачили. Але не завжди втручались. Це піднімає питання про культуру онлайн-спостереження. І найчастіше, звісно, це все відбувається на популярних платформах – YouTube, Snapchat, TikTok.
Майже половина свідків. Це справді вражає.
Як тоді батькам чи близьким зрозуміти, що підліток став жертвою? Особливо, якщо він мовчить. Через сором, страх.
Ну тут джерела радять дивитись на комплекс ознак, не на щось одне. Різкий емоційний спад після користування телефоном чи комп'ютером, роздратування, сльози, пригніченість.
Тобто помітно, що щось не так саме після онлайну.
Так. Або раптом дитина стає надто потаємною щодо свого онлайн-життя. Або навпаки різко відмовляється від гаджетів, уникає розмов про інтернет. Також можуть бути зміни у сні, апетиті, успішності в школі, підвищена тривожність.
Тобто, якщо щось одне, це ще нічого не значить, але якщо є кілька таких сигналів одночасно, і це різка зміна.
Саме так. Треба бути уважним. І найголовніше – це довірливі стосунки, щоб підліток знав, що може прийти і розповісти, і його не засудять, а допоможуть. Не покарають забороною інтернету, бо це може тільки погіршити ситуацію.
На жаль, іноді наслідки бувають дуже серйозними. Джерела згадують трагічні історії, як от Аманди Тодд чи Нейта Бронстейна. І в Україні кажуть про зв'язок кібербулінгу з підлітковими суїцидами, хоча довести це юридично.
Отак. Доведення вини кривдника – це велика проблема. Часто дуже складно. Тому паралельно із законами розвиваються і технології протидії.
Маєте на увазі штучний інтелект? Платформи типу Instagram, Facebook його використовують.
Так, використовують для модерації контенту. Він може виявляти явну мову ненависті, спам, але м- він не ідеальний.
В чому обмеження?
Ну, ШІ часто не розуміє сарказм, якийсь прихований сенс, контекст, культурні особливості. Тому з тонкими формами цькування, як завуальоване очорнення, йому складно. Зазвичай ШІ працює разом з людьми, модераторами.
Зрозуміло. А що з законами? В Україні, я знаю, є адміністративна відповідальність за булінг і кібер теж, штрафи. У важких випадках кримінальна. А як за кордоном?
Дуже по-різному. В США, наприклад, немає єдиного федерального закону. Все на рівні штатів. Більшість штатів кібербулінг враховують.
Тобто в одному штаті є, в іншому може й не бути.
Ну, регулювання може відрізнятись. А от у Франції це кримінальний злочин, і покарання там дуже суворі. Аж до десяти років в'язниці, якщо це призвело до самогубства жертви.
Ого! Серйозно.
Так, Британія от ухвалила Online Safety Act у дві тисячі двадцять третьому, який зобов'язує платформи дбати про безпеку користувачів. А в Австралії є спеціальний уповноважений з інтернет-безпеки, він може вимагати видаляти шкідливий контент.
Ця різниця в підходах, наприклад, між США і Францією, мабуть, створює проблеми для міжнародних платформ чи коли кривдники жертва в різних країнах.
Безумовно, це складнощі з юрисдикцією, з уніфікацією правил. Тому важлива і міжнародна співпраця, і саморегуляція самих компаній.
Добре. Тоді які ключові поради можемо винести з усього цього? Скажімо, для самих підлітків.
Перше і головне – не мовчати. Говорити з дорослими, яким довіряєш. Батьки, вчителі, шкільний психолог. Або дзвонити на гарячу лінію в Україні – це сто шістнадцять сто одинадцять, вона безкоштовна.
Зберігати докази.
Обов'язково робити скріншоти, повідомлень, постів – все це може знадобитися, блокувати кривдників. І дуже важливо налаштовувати приватність своїх сторінок у соцмережах. І пам'ятати – винен агресор, а не жертва.
А що порадити батькам?
Найперше – будувати довіру. Говорити з дітьми про безпеку в інтернеті, про цифрову гігієну, етикет. Бути уважними до змін у поведінці. Якщо вже щось сталося, підтримати, допомогти зібрати докази, звернутися до школи, можливо, до поліції.
І не карати відключенням від інтернету.
Точно. Це може тільки посилити ізоляцію дитини.
Ну і, мабуть, заклик до всіх нас не бути просто свідками.
Так.
Не проходити повз. Не поширювати образливий контент, навіть якщо це здається жартом. Підтримувати тих, хто постраждав.
Отже, підсумовуючи, кібербулінг – це серйозна штука, глобальна проблема цифрової епохи. Але добре, що обізнаність зростає, технології розвиваються, закони теж.
Власне, і відповідальність кожного з нас, як користувача мережі, і наша готовність підтримати тих, хто опинився в біді – це ключове.
І наостанок джерела пропонують замислитись над майбутнім. От як нові технології, той же штучний інтелект для створення діпфейків, або ці віртуальні світи, метавсесвіти, як вони можуть змінити сам кібербулінг?
М, так, це гарне питання. І які нові виклики це створить для нашої безпеки, для етики онлайн? Про це варто подумати.